Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотереї перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі двісті сорок першого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить десять мільйонів шістсот вісімдесят чотири тисячі сто тридцять три гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! дванадцять, два, тридцять дев'ять, три, сорок чотири, тридцять шість. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі дві тисячі дев'ятсот дев'ятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить дев'ятсот дванадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. тридцять шість, двадцять два, тридцять один, тридцять вісім, двадцять один. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот сорок перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сімдесят два, сорок чотири, дев'ятнадцять, п'ятдесят вісім, двадцять три, сорок, двадцять один, двадцять п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят сім, сімдесят три, вісім, чотирнадцять, сімдесят шість, сімдесят вісім, шістдесят сім, п'ятдесят, тридцять, шістдесят чотири, сорок дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот дев'яносто четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. один, один, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, один, три. Бережіть себе. Все буде Україна!